Юрій Олексійович, розкажіть, будь ласка, наскільки у вас підвищилася пенсія після рішення суду?
Ну, на 2000 після другого рішення суду, так на 2000 підвищилось.
Угу.
Станом зараз становить 13 тисяч 100 гривень.
Угу. З яким питанням ви до мене звернулись в другий раз?
Другий раз звернувся з питанням, тому що незаконно було позбавлено мені соціальної надбавки у розмірі 2000 гривень.
Угу.
І після першого суду мене їх чомусь забрали. Ось тому звернувся до вас.
Угу. Цей випадок, скажімо так, не поодинокий. Це стосується взагалі всіх пенсіонерів-силовиків, у яких за рішенням суду пенсія підвищилась більше, ніж на 2000 гривень. У вашому випадку, там, якщо я правильно пам'ятаю, то ну, на перший погляд у вас там на 4600 було виросло, було скільки там, 6600, так?
Ну, там було, по-перше, 5800, а потім додали оце гривень, стало 6300, по-моєму, 500.
А, 5800.
А після суду 11100.
Угу.
Тобто,
Тобто у вас вона підвищилась на 6600, але 2000 соціальної доплати їх забрали. І у зв'язку з цим ми зверталися до суду, оскільки це є дії пенсійного фонду незаконними, неправомірними.
да.
Скільки у нас часу зайняло, щоб повернути вам ці 2000 соціальної доплати?
Ну, від звернення до першої пенсії десь 3, 3,5 до 4 місяців.
Угу.
Десь так. Злітку ось і ноябрська пенсія вже була підвищена.
Угу. Розкажіть трошки про себе, з якої ви області і звідки звільнялись?
Харків, Харківська область, звільнявся з управління кримінального пошуку.
Угу. Угу.
Звання майор, должность оперативний черговий.
Угу. І вислуга скільки у вас?
Років 20 років, так.
20 років.
Да.
Добре. Скажіть, у вас якісь були сумніви звертатися до суду чи не звертатися? Щось таке було?
Ні, сумнівів не було, тим паче, що ми з вами співпрацювали, я вас добре, ну, розгледів, <laughs> скажімо так.
Угу.
Ваша робота сподобалась, і я звернувся без вагань.
Угу. А чим більше всього вам подобається наша співпраця?
Ну, інформативна дуже підтримка. Тобто завжди на зв'язку, завжди я в курсі з того, що відбувається, на якому етапі справа, де що знаходиться, які потрібні справки там, чи якісь довідки, що від мене потрібно, зразу повідомляється, і ваше рішення повідомляється мені в повному обсязі, що зараз робимо те, зараз робимо те, подала так, те, і все чітко і ясно, зрозуміло.
Мгм. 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 Добре, ми стараємось, скажімо так. Скажіть, що б ви радили своїм колегам, які досі мають сумнів, чи потрібно за цими 2000 після першого перерахунку звертатися, чи не потрібно?
Ну, потрібно, що ж тут вагатись, потрібно відсуджувати свої законні кошти, які вам повинні виплачувати.
Мгм.
Я бажаю, щоб всі відкинули сумніви і звертались до суду, до вас, до правоохоронних органів, щоб свої права відстоювати.
Так, боятися нічого, тому що це ваші законні права, які були порушені.
Да.
Ми просто їх відновлюємо, і щоб ви отримували законні свої гроші. Так.
Так.
Дуже вам дякую за вашу історію, за те, що приділили свій час. Гарного вам вечора і мирної ночі, скажімо так. Вже.
Дякую, взаємно, взаємно, дякую.
Мгм. Дякую.